Був у нас цікавий випадок. Е, До нас в ремонт привезли гідроциліндр з М Т З чи з Ю М З. Після розбору хлопці побачили, що е, на поршні зверху старих манжетів е, людина накрутила синю ізоленту для того, щоб е, зробити герметизацію і е, продовжити роботу свого циліндра. Е, Тому е, ми рекомендуємо, не потрібно е, тратити кошти е, впусту і використовувати синю ізоленту, краще використовувати чорну ізоленту. Але це все жарти. Е, Ви, ви ж розумієте, що ви тратите час на розбір циліндру, це простої вашої техніки. Ви намотали цю ізоленту, і вона у вас пропрацює максимум там три-чотири хода е, вашого е, циліндру, і потім вона вже зминається і просто превращається там в труху практично. Е, Тому вам потрібно робити ремонти із якісних комплектуючих і бажано звертатися до перевірених майстрів, які вам зроблять ремонт і нададуть на це гарантію.